Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. На календарі вже чотирнадцяте вересня. От, показую ділянку експериментальну, ту, яку ми разом з вами садили. От з десятого, з восьмого, скоріше, вірніше, навіть із сьомого вересня почали. От десятого закінчили її садити. Ну, так от вона виглядає. Все нормально, пройшов дощик. От, це добре. Вночі вже холодно. Тобто чекаємо сходи шафрану, от, про які я зразу вам повідомив. Так, ну а в мене ще залишився посадковий матеріал дрібних цибулин. От, отак от вони виглядають. Бачите, хороші цибулинки такі, але вони менше п'яти грам. От, ну, там, можливо, попадаються п'ятиграмові. От, але вони такі чотири з половиною, чотири грами в основному, бачите. От, і зацвітуть із них процентів, може п'ять, може десять процентів, але я думаю, що зацвітуть. От, і підготував ще трошки землі, буду висаджувати їх. Хочу теж провести експеримент із своїм біодобривом рідким, який я в своєму біореакторі виготовляю. От, от замочив половину цибулин в цьому рідкому біодобриві. Ну, такий, якби, ну, скажімо, гумат, на зразок гумата, щось таке. От, і половину цибулин посаджу як контрольний рядок. От буду на, спостерігати, вплине це на розвиток цибулин, на їх цвітіння, чи на розмноження, чи як вони дадуть приріст на слідуючий рік. От, от у цьому рядку це все я висаджу. Ну і хочу сказати, що, бачите, вони ще, от, ці цибулинки ще, от, бачите, сухі, навіть не проростають ще. І хто хоче ще встигнути в цьому році посадити, то ще можна домовитись, ще там, я знаю, хто, у кого залишились дрібні цибулини, і можна домовитись, щоб хтось, якщо хто хоче, посадити, але дрібні. Зацвітуть із них, повторюю, ну, може, процентів п'ять-десять. Але все-таки, я думаю, по-любому якась цибулина зацвіте, щоб подивитися, як вона цвіте в цьому році можна, якщо посадити дрібні. От, ну і на слідуючий рік вони вже доростуть і будуть цвісти вже, половина із них вже зацвіте. І ще через рік вже сто процентів зацвітуть весь посадковий матеріал, той, який висадили, він вже зацвіте. От. Ну, на от така от інформація на чотирнадцяте вересня. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, буде ще багато цікавого.